Вправа вісімсот сімдесят чотири. Запишіть число у вигляді звичайного дробу або мішаного числа. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас записано дві цілих чотири десятих. Ну, записуємо його у вигляді мішаного числа. Пишемо це дві цілі чотири десяті. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо три цілих вісімнадцять сотих. Пишемо у вигляді мішаного числа, що це дорівнює три цілих вісімнадцять сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо одна ціла шість сотих. Записуємо у вигляді мішаного числа, що це у нас одна ціла шість сотих. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо дев'ять цілих сімдесят чотири тисячних. Так і записуємо в вигляді мішаного числа, що це дев'ять цілих сімдесят чотири, записуємо тисячних. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо нуль цілих дев'ять десятих. В такому випадку ми записуємо це в вигляді тоді звичайного дробу. Отже, пишемо тоді нуль цілих дев'ять десятих записується як дев'ять десятих. Це правильний дріб. Переходимо до шостого завдання. Бачимо нуль цілих чотири сотих. Аналогічно, якщо нуль цілих, то записуємо в вигляді правильного дробу. Пишемо, що це дорівнює чотири сотих. Є. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо нуль цілих тридцять сотих. Ну що ж, записуємо в вигляді тоді правильного дробу. Отже, нуль цілих, нуль не пишемо, а пишемо просто тридцять сотих. Є. Переходимо до восьмого завдання. Бачимо нуль цілих сімдесят дві тисячних. Записуємо тоді в вигляді правильного дробу, що це сімдесят дві тисячних. Є. Переходимо до дев'ятого завдання. Бачимо нуль цілих двісті тридцять чотири тисячних. Записуємо у вигляді правильного дробу. Пишемо, що це дорівнює двісті тридцять чотири тисячних. Є. Ну що ж, ось таке завдання на запис десяткового дробу у вигляді дробу або мішаного числа. На цьому вправу завершено.